Доброго дня! Одне з найрозповсюдженіших запитань від наших клієнтів – це як вдягнути тримач Elodie на пустушку. Хочу вам показати. Є декілька способів. Дивіться, яка в нас красива пустушечка, це з нової колекції від Elodie. Ми можемо вдягнути цим силіконовим кільцем повністю сюди. Так це виглядає. Це один спосіб. І зараз покажу другий спосіб. Ми можемо продіти тримач сюди всередину і таким чином зробити петельку. Теж дуже красиво виглядає. Обирайте спосіб, який подобається вам. І напишіть нам в коментарях.